Вітаю, друзі. Ви пам'ятаєте, да, в Т Ц К вбили чоловіка? От послухайте, що вони кажуть, ТЦКшники що кажуть.
Значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мені відомо від многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, та чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра
Скажіть, ну не упирі. Ну як? Як от ви людину зустрічаєте на вулиці, хочете вручити повістку, а він каже: "Я додому не дойду, я вас переночую, в Т Ц К переночую, а ви мене накормите". І це говорить начальник Т Ц К на Ломаній, ну це ж, ви ж самі розумієте, откуда вітер дує. Ну скотство яке. Тим більше вже доказано, що він не був п'яний, що ніяких проблем з цим не було, що його просто вбили. І воно сидить, оце, це ж комісія там зараз, розумієте, розслідує це все. І воно таке ліпить. Друзі, що? Що очікувати від них? Скажіть.